Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати. Сім'я – дружня праця і вічні турботи. Сім'я – це багато вдома роботи. Сім'я – це складно. Сім'я – це важливо. Сім'я – це коли все на світі можливо.
Улюблені малята. Цуценя. У собаки є малятко, пустотливе цуценятко. Мама сина перед сном умиває язиком. Кошеня. Вихваляла сина киця, що мишей ловити вчиться. Хто від барсика спритніший, начувайтесь, сірі миші.
Розквітає Україна, процвітати буде, бо прекрасні в Україні працьовиті люди, благодатна в нас земля і краса від Бога, слава й мудрість у віках, солов'їна мова, як дітей до себе горне ненька Україна. Збережемо батьківщину, бо вона єдина. В мирі житимемо всі, від заходу й до сходу, бо ми, браття українці, сильним є народом. Нам немає що ділити, ми одного роду, відстояли честь і славу, здобули свободу, об'єднаємось, наведемо лад в своєму домі, жити будемо заможно в доброті й любові, нехай бачать добрий приклад сусідні народи. Дбати будемо усі про земну природу, в радості й в смутку, ми як одна родина, хай живе, процвітає вільна Україна.
Немає нічого важливішого в житті за рідних людей та вашої сім'ї. Сьогодні всім ми побажаємо, щоб сім'ї берегли свої, любіть близьких і поважайте, даруйте їм своє тепло, уваги більше приділяйте, адже із ними вам пощастило.
Петрик поспішає, для бабусеньки вінок з квітів заплітає. Бачиш, скільки квітів там цвіте? І малини скільки.
А це що?
Це малина.
А, а це що?
І на М крокує. Мед цілющий, він людей від, від хвороб лікує. Дідусь, бач, розказує внучкові, який цілющий мед, і розказує, як з бджілками поводитись.
Моя батьківщина – це ти, Україна. Ти створена жити у мирі. Тут друзі мої, вчителі і родина, тут люди трудящі і щирі. Я квітка, ти гарна, Вкраїна моя, ще кращою, знаю, ти станеш з роками. Люблю твоє море, ліси і поля, любов увібрала я з піснею мами. Моя Україна – священна земля, люблю твою ніжну природу. Від півдня до півночі ти є моя, від заходу рідна до сходу. Люблю усім серцем і прошу щодня. Для тебе щасливішу долю, найкраща з перлин Україна моя, живу і пишаюсь тобою.
Наші милі і любі, найкращі у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекало тепло, і щоб завжди здоров'я було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам і радості, рідні доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.